Вот, білоруси в Україні, розкриваю секрети, що я роками провів в Білорусі, вони мене обсирали, там, принижували, як українця, вплоть до того ж там обзивали мене дураком і так далі. Но я вам зараз, от коли я перший раз виїжджав в Білорусі, це в дванадцятій годині ночі було, я їхав з Чернігова, то до мене пристав білорус. І я тоді, ну, я не, не сильно релігійна людина, щось там сказав, типа я не вірю там в католиків, наприклад. І той білорус такий: о, ти обижаешь католиков, а у нас в Белоруссии много католиков живет. Ты за это заплатишь, да? Ну і що ж, я не повірив йому. Але коли я приїхав в Білорусь, то саме цей білорус за мною почав бігати, щоб мене покарати, типу, в Білорусі. От. Тобі ж, е, чого білоруси на Західній Україні так от вплелися кор- корнями, народили дітей і так далі. Це все неспроста. Вони користуються підтримкою католицької церкви. А католицька церква підтримує тих людей, які сиділи в тюрмі в Білорусі. Тобі ж, вони приїжджають, наприклад, в Тернопіль, кажуть, що вони хороші люди. Плюс вони ходять там, наприклад, в католицьку церкву, кажуть, що вони віруючі і хороші от католики. Відповідно, католицька церква білорусів цих захищає. А, а получається, що католицька церква захищає всіх, і білорусів, і росіян, і українців, які от вірять, які ходять в ту церкву католицьку. Відповідно, тут, получається, церква не захищає український інтерес в Україні. Вона просто от підтримує тих людей, які от, от білоруси приїхали, вони католики, наприклад. І от церква їм допомагає і підтримує в Україні так, що мені, українцю, хуйово жити, а білоруси вони і потрахались, і дітей наробили, і, як кажуть, і тут стали в кармани в руки, типа вони тут хазяїни Тернополя, короче, і стоять нахуй, курять, блядь. Круті нахуй, приїхали, блядь.
Ну, вони так не перед всіми круті, вони вміють, як кажуть, притворити, притворитися бідними, або притворитися попрошайками, або там підмазатися, горілку поставити якомусь менту бухаріку, наприклад. Це от їхній стиль, от білоруський, що вони там і в Білорусі там канапками ментів вгощають, то що я це бачив на власні очі. Тобі ж вони сюди привезли в Україну білоруський манер вгощати українського поліцая, тобі ж, щоб його роздобрити, наприклад. Ем, ну, понятно, що заручившись поліцаєм, заручившись католицькою церквою, для білоруса вообще тут, ну, якщо я приїхав в Білорусь, то мені треба дозвіл получати, щоб працювати в Білорусі. Тут білорус хоче собі хоч бізнес відкриває, ніякі, ніякі дозволи йому не потрібні. Плюс, якщо білорус народить тут дітей, внуків, а потім можна тих внуків завести в Білорусь і їх оформити. Мене не оформлять білорусом, тому що я чистий українець. А цих внуків від білоруса оформлять білорусами. Це, бо такий в Білорусі закон. Що ж виходить? Вони сюди приїхали, накліпали дітей, набрали квартир в Тернополі, свято вірили в католицьку церкву, яка допомагає всім людям, які вірять в Бога от, і в католицьку церкву. І, відповідно, поставили хрест на українській державності, а потім завезуть своїх дітей в Білорусь, їм видадуть паспорт, що вони білоруси, а не українці. І все. То що так по законах Білорусі. Я, я католицьку церкву абсолютно не осуждаю. Просто католицькою церквою користуються білоруси для своєї власної вигоди.